Вітаю, друзі, слава Україні! Маємо таку от лохину. Контейнер 2 літра. Рахується однорічка. Дивіться, яка вона. Зараз спробуємо показати, як вона обрізається. Тут нічого немає важкого. Забирається все, що десь могло підмерзнути, зламатися. І все, все дрібне. Ось дивіться. Маємо таку гілочку, вирізали. Так само друга гілочка малесенька. Забираємо. Також я б забрав і оцю гілку, яка закущилася. Ось. Ось що вийшло. Маємо 4 гілки. Висота її десь від горщика до верха 35-40 см. Отак ми її обрізаємо. Наступний кущ. По тому ж самому принципу. Зрізали дрібне, забрали сухе. Все. Ось такий кущик. Йдемо далі. Це все маємо вирізати.
Що ти роздягнений ходиш?
Отак виглядає кущ після обрізки. Ось, багато всього. Це, щоб ви розуміли, не лохина, а верба, яка виросла з насіння, яке було в торфі. Такі випадки є. Ось. Такі от пагони можна залишити, вкоротити. А ці всі дрібні забрали. Ось вийшов такий кущик.
Якось так. Якщо вам прийде необрізаний контейнер з лохиною, то по такому принципу можна і обрізати. Це те, що відноситься до малих саджанців однорічних. На цьому все.